А тепер поговоримо про технологію кованого золота. Світові ювелірні бренди використовують цю преміальну технологію, виготовляючи свої прикраси.
Спочатку золото проходить прокатку для досягнення необхідної щільності. Із отриманої пластини вирізаються шайби, основа майбутніх обручок. Заготовки механічно обробляються, вирівнюються, формується профіль та виконується шліфування на токарному обладнанні, а камінці на таких обручках закріплюються лише вручну та під мікроскопом.
Ця технологія може відзначитись виключно плюсами. Висока щільність завдяки багаторазовому пресуванню металу. Цілісність: обручка виготовляється з єдиного фрагменту металу, без швів та з'єднань.
Висока точність виготовлення. Завдяки використанню високоточного обладнання кожен елемент дизайну виглядає досконало, ідеально чіткі лінії та ідеально рівні грані. Безпека і надійність закріплення. Завдяки рівномірній і твердій структурі кованого золота кожен камінь можна закріпити максимально точно та надійно.
Це не просто обручка, це довговічна сімейна реліквія, яка була створена за технологією ювелірних брендів світу. Поділіться своєю думкою.
Яку ж технологію використовує Family Gold Masters?
Пишіть в коментарях.